Привіт усім! Друзі, зазвичай у своїх роликах я розповідаю, як вирощувати польові культури, даю якісь там рекомендації. А сьогодні хочу зробити невеличкий сюрприз і розповісти вам про те, чим я полюбляю займатися у свій вільний час, позаурочний, позаробочий час. Зокрема, я вирощую екзотичні культури, дуже полюбляю це діло, дуже полюбляю нові якісь культури, адаптовувати їх до наших умов, до нашого помірного клімату. І зараз я хочу вам показати деякі із цих культур. Ось подивіться, будь ласка, ми зараз знаходимося у центральній частині Харкова. Власне, це периферія центральної частини, це територія Інституту рослинництва імені Юр'єва, де я зараз тут мешкаю. На жаль, тут от уже іде активне будівництво і скоро доступу сонця не буде до цієї ділянки. Ну, власне, вона і не належить мені, ця ділянка. У кого є зайва ділянка в Харкові, подаруйте, не відмовлюся. <laughs> Але зараз от я вам покажу, що у нас уже росте тут. Це, зокрема, апельсини, мандарини, лимони, лайми, багато сортів інжиру он росте, бамбук, актинідія, зизифус, хурма, ну і багато там ще чого красивого, екзотичного. Ананас он росте. Але сьогодні я вам хочу показати про одну рослину, про яку ви, може, і не здогадувалися, що її можна вирощувати в наших умовах. Ось подивіться, будь ласка, це плоди рослини, яка називається пасифлора інкарната, в народі маракуя. Ну, фахівці скажуть, більш правильно маракуя це називати плоди іншого виду, а це називається маракок, ці от плоди цього виду. Але всі звикли називати їх маракуєю, тому хай вона і залишається маракуєю. От подивіться, яка краса, які декоративні такі плоди, але вони не декоративні, не лише декоративні, вони дуже ароматні, дуже смачні, коли поспівають, а вони вже майже спілі, вже скоро ми їх будемо тут їсти, і їх тут десятки, десятки нав'язалися. Дуже красиво, до речі, квітне ця рослина, дуже аромат витончений, такий схожий на бузок. І от подивіться, будь ласка, вона росте в Харкові. Маракуя, уявіть собі, не в Таїланді, не на Шри-Ланці, не в Африці, в Харкові можна вирощувати ці рослини. Бачите, не в горщиках, а в ґрунті, у відкритому ґрунті. Що я хочу сказати? Ця надземна частина уся вимерзне.
На жаль, вона не зможе перезимовувати в наших умовах, але коренева система витримує наші морози, ну, якщо вони не дуже сильні. Якщо будуть дуже сильні, просто отут от робиться мульча, насипається листя, і корені прекрасно перезимовують. Потім навесні це листя згрібається, і нові пагони відростають з коренів, відростають, плетуться, квітнуть, дають гарний аромат, потім зав'язуються такі невеличкі плоди, які потім зростають, зростають, зростають і достигають. Від зав'язування плоду до достигання проходить близько 2-2,5 місяців. І після цього можна куштувати і пригощати всіх своїх друзів смачними ароматними плодами. Але у мене є ще одна така цікава інформація. Річ в тім, що в Україні є селекціонери пасифлори. Скажімо так, неофіційні селекціонери, селекціонери-аматори, для яких це хобі займатися селекцією цієї культури. Зокрема, я знаю двох із них – це Ігор Ляний та Дмитро Фрунза. У Дмитра Фрунзи, до речі, я придбав цієї весни декілька сортів уже сортової маракуї, як я називаю, ну, пасифлори точніше. От, і от подивіться, які круглі, такі цікаві у неї плоди. І я не пам'ятаю точно, як цей сорт називається, або Мірабела, або Кароліна. От цей сорт уже в рік посадки дав плоди. Річ в тім, що оту маракую, ну, оту пасифлору, точніше, я садив із сіянців, вона вирощена із насіння була, а ця із фрагментів кореня. Як її розмножують, цю рослину? Можна фрагмент кореня в погреб, як моркву її зберігають, ці коріння в піску, а потім навесні ділять на такі маленькі шматочки, і з них виростають пагони. І ці пагони вже розсаджують на постійне місце. А можна зібрати насіння із цих от плодів, але дуже важливо, щоб насіння не було з одного плоду, якщо ви із одної рослини. Якщо ви хочете, щоб вони гарно перезапилювалися і мали плоди, то насіння має бути з різних рослин. Це, наприклад, з цієї рослини на одну насінину, а другу брати з іншої рослини. І от тоді буде гарантований результат. Зокрема, оце сіянці. Це сіянці, я купував їх минулого року в одної людини. І що сіянці, що кореневі такі отростки дають прекрасні плоди, прекрасний результат в умовах Харкова, Харківської області, а отже і всієї України. Тому зверніть, будь ласка, увагу, дорогі друзі, на цю рослину. Вирощуйте її, впроваджуйте її в своїх садибах і матимете прекрасне оздоблення, доповнення до вашого святкового столу. Не лише кавуни будемо їсти, але й маракую.
Тому, якщо вам цікаво було послухати цю інформацію, то поділіться, будь ласка. Якщо вам буде цікаво, наступного разу, можливо, я вам розповім про інжири, як вирощувати, або які інші культури. А зараз скажу вам до побачення і до нових зустрічей.